У цьому відео ми відвідаємо садибу Потоцьких на березі Південного Бугу, дивовижний костел-усипальницю, побачимо чудову пам'ятку архітектури водяний млин Потоцьких, побуваємо у Подільському Версалі, побачимо цікаві локації Вінниччини.
Вітаю всіх і кожного! Ми продовжуємо вивчати локації Вінниччини. І сьогодні ми приїхали в дуже цікаве місце. Тут мавзолей усипальниця. Дуже видовищне місце, мені подобається. Чесно, зараз покажу. З вами Наталія Гарцева і це мій канал про подорожі. Підписуйтесь, щоб не пропустити.
Перед мавзолеєм велика стилізована брама, всередині кожного пілона зроблена невелика дзвіниця. Опори огорожі декоровані рельєфними хрестами. З'явився мавзолей в 1904 році на замовлення Костянтина і Яніни Потоцьких, які були останніми власниками садиби. Будівля за обрисами нагадує костел. Її автором є відомий архітектор Владислав Городецький. Він побудував усипальницю безкоштовно, адже був близьким другом сім'ї. Родову каплицю зі склепом мешканці села використовують як костел для богослужіння. У ніші апсиди костелу розміщено велику вазу. Під вазою міститься вхід до крипти, у якій поховали багатьох членів родини Потоцьких і Свейковських. Усі поховання за радянських часів були розбиті і пограбовані. Інтер'єр усипальниці скромний, виконаний у стилі романського модерну. Декоративні елементи усипальниці схожі на повітряне мереживо. Для досягнення такого ефекту використовувалася особлива техніка різьблення по мокрому бетону. Первинне планування парку збереглося ще з часів молдавського воєводи Дуки до наших днів.
Зараз дослідимо, що тут ще цікавенького є. Але місце, мабуть, таки туристичне, тому що доки ми тут були, декілька машин сюди під'їхало, щоб подивитися. І навіть з запорізькими номерами, уявляєте? <laughs> Так що варто подивитися.
Я так звернула увагу, бо Запоріжжя – це наш рідний регіон.
О, киця! Йдемо. Виявляється, тут розташований санаторій опорно-рухової системи, тобто ще й підлікуватися можна.
На місці санаторію був палац, який збудували за часів правління молдовського господаря воєводи Георгія Дуки.
Зараз має бути дуже гарний вид на Південний Буг. Жіночка сказала, якщо вам хватить здоров'я дійти до нього по сходах. <laughs> Але нас ніколи не лякає відстань. Ух ти! О, дивися! О, йой! Мені подобається! Йой! Це треба очима бачити, а не через окуляри. О, я бачу своїх. Привіт! Клас!
До берега Південного Бугу веде 161 кам'яна сходинка. В 1840-х роках маєток і кілька тисяч гектарів навколишніх земель викупили Потоцькі. Після того, як донька Станіслава Потоцького Октавія вийшла заміж за Яна Свайковського, печера перейшла до неї як посаг. Потоцькі-Свайковські переобладнали і вдосконалили територію садиби на свій лад. Раніше по обидва боки від сходів були мармурові статуї. На сьогодні можемо бачити лише єдину.
Така дика-дика природа. Супер. Оце так несподіванка. Це просто скарб. Якби жіночка не підказала, я б навіть і не знала. Чи ти б сказав? Поглянь лише. Ти лише поглянь. Супер, я люблю таке.
Природа навколо Південного Бугу зачаровує. Тут навіть слів не потрібно. Просто хочеться милуватися навколишнім середовищем.
Слухайте, ну я навіть і не уявляла, що десь в печері буде так круто. Величний парк на березі Південного Бугу. Моя команда.
Потоцькі-Свейковські переобладнали і вдосконалили територію садиби на свій лад. Згідно з задумом власника маєтку Яна Свейковського, його палац був точною копією палацу Станіслава Потоцького в Тульчині, лише удвічі менший за розмірами. Але з приходом більшовиків в палаці стався погром, було спалено всі документи і частину бібліотеки, палац було розібрано до фундаменту. На місці палацу радянською владою було зведено лікувально-санаторний заклад. На території парку збереглося кілька капітальних господарських будівель.
Ми знаходимося всередині млина Потоцьких, який дуже довго функціонував саме як млин. В радянські часи цей млин був перебудований в гідроелектростанцію. І в 90-х роках тут сталася велика пожежа. Майже все було зруйноване і залишки вивезені.
Далі ми знімали з відстані, бо будівля знаходиться в аварійному стані. І перебувати там просто небезпечно. Млин графа Потоцького розміщується на мальовничій річці Південний Буг у селі Сокілець Немирівського району Вінницької області. Млин збудований з різнокольорового гранітного каміння та червоної цегли, між якими шви формували своєрідний візерунок. Був прикрашений декоративними колонами, що своїм виглядом нагадували замок. У висоту комплекс сягав 15 метрів. Центральна споруда складалася з трьох поверхів, бічні прибудови були чотирьохповерховими. У 1992 році комплекс охопило полум'я, яке знищило всі дерев'яні елементи. Дах обвалився всередину будівлі, проте кам'яна частина залишилася. Ще однією прикрасою були парапети і балкони, виготовлені з металу та виконані в ажурному стилі. Всі роботи були настільки якісно проведеними, що цегляна основа збереглася за стільки років навіть після пожежі. Також частково збереглися металеві сходи у задній частині будівлі. За однією з версій місцевих мешканців, принаймні так пишуть в інтернеті, млин підпалили спеціально, а як тільки вогонь догорів, всі механізми та метал, що були встановлені при Потоцькому, вивезли на металолом. Радянська влада перебудувала млин на гідроелектростанцію, яка забезпечувала електроенергією три села. Вона безперебійно працювала 30 років. Ми не заходили всередину будівлі, бо вона знаходиться в аварійному стані, знімали з дистанції. І ви будьте обережні, коли відвідаєте млин Потоцького. Загалом архітектура млина мене вразила, дуже гарні локації для фото. Та й природа просто чудова, тож я рекомендую до відвідування млин Потоцького.
Кажуть, цей палац схожий на Версаль. Я не знаю, я у Франції не була, але ходімо перевіримо разом.
Станіслав Щенсний Потоцький робить Тульчин своєю резиденцією та споруджує в 1782 році палацово-парковий ансамбль під назвою «Хороше». Це унікальний і величний витвір мистецтва та архітектури, який називають Подільським Версалем. Його проектували французький художник, будівельник і механік Лакруа, дизайнер-голландець Меркс, автор парку англієць Міллер. Після другого поділу Речі Посполитої у 1793 році Станіслав Потоцький, власник маєтку, перейшов на службу до російської імператриці Катерини II і отримав чин генерал-аншефа. Перехід на бік російської імператриці був зрадою відносно Польщі, але дозволяв зберегти всі маєтки магната в Україні, які ми можемо бачити в різних містах. Головний корпус палацової групи двоповерховий. У плані він має форму видовженого прямокутника. Перший поверх був призначений для житлових та, можливо, адміністративних приміщень. Другий поверх містив праворуч від вестибюля зали та салони, а ліворуч – житлові приміщення і обідній зал. Будівля мала сполучення з бічними флігелями через галереї, одна з яких, та що ліворуч, зруйнована. З 1984 року в палаці засновано Тульчинське училище культури.
Ми приїхали на дуже дивну локацію. Такого точно ніхто не очікував тут побачити. Ви думаєте, це ставочок? А, ні. О! Подивіться, що там. Зараз ближче покажу.
Коли я розглядала Google Maps, перше питання, яке в мене виникло, що забув цей військовий літак в селі посеред Вінниччини? Виявляється, цей літак з'явився тут ще на початку 90-х. Директор місцевого господарства випросив його у командира військової частини, яка на той час дислокувалася в цьому селищі. Старі літаки вже почали різати на металолом.
Біля ставка літак.
Цей літак встановили для вшанування пам'яті загиблих воїнів-афганців, адже саме цей літак перевозив радянських солдатів з Афганістану на батьківщину. І ось тепер цей літак надає прихисток маленьким ластівкам. Зараз літак виглядає дуже живописно на цьому місці. Гарна локація для фото та відео. Село Високе у Тульчинському районі Вінницької області.
Ми подолали дуже велику відстань, але трішки отримали розочарування.
Білий дім на Вінниччині. Так, він дійсно схожий на резиденцію президента США. Хоча, як і сотні інших палаців, які зведені у напрямку класицизму. Палац розташований у селі Чорномин Піщанського району Вінницької області. Наприкінці 19 століття до палацу прибудували флігель. З приходом більшовицької влади постало питання, чи руйнувати палац, чи залишити. Але цьому палацу пощастило. В ньому розмістили школу, перепланували внутрішні приміщення, зруйнували декор. Школа в цьому палаці працює і нині.